Шановні, я вас вітаю на каналі Yes Only Fishing. І приїхали ми сьогодні на Десну. Приїхали отакою командою. Катя, Вероніка і я. Повна машина, он мотлоху, дівчата вже розбираються все. Машина поряд, тут зараз стане наша палаточка, там далі такий лісок. Ну, а тут буде в мене рибацьке місце, трошки нижче. Ловити планую ляща і, можливо, сома. Або там підсомка. Не знаю, що вже клюне. Ми сьогодні проїхали 150 кілометрів. Були кругом і на морі, і не на морі, де ми тільки не були, людей кругом повно. І не просто рибаків, а відпочиваючих. Тому, коротше, це місце ми знали. Плюс-мінус приїхали сюди і сказали, що все. Залишаємося тут, тут найкраще місце на землі. Так що такі діла, буду вам все показувати. Не переключайтесь і одразу підпишіться на канал, щоб потім не забути. У нас уже кіт в гості прийшов. Кс-кс-кс. Котяра. Ще поки рибки немає, але я думаю, що буде. Так як ми не знали, куди їдемо, чи будуть там дрова, чи не буде, то з гаража он трохи взяв таких уже напиляних. Топорик є, порубаємо. А дрова навіщо? Тому що сьогодні вирішили готувати кашу. Каша по типу куліша, раніше піонерська вона називалась, або травнева. Ну, коротше, теж покажу кашу, має вийти дуже смачнюша. Смачнюча. Ну що, ну така получилась палаточка у нас. Ви ж поняли, да, що це повітря качається. Палатка, ну тут трошки докачати треба. Я вже насоса ушатав. Так вона виглядає позаду. Тут самонадувайки. Такий матрас, який надувається ще насосом. Вон. Через ці клапани, вон, три штуки, три дуги, накачується насосом. А я odламав від насоса оцю штуку, вона вже клеїлась. Ну нічого, то я вдома відремонтую. Всередині, от, в палатці, маємо отакий предбанничок. Ну, от я 1,75 м, ну, стою в повний зріст. Так, і отам у нас ще одна кімната є. Ось така, куди ми зараз донесемо всі наші ці матрасики. Ось така ще одна кімната. Ну прям, я не знаю скільки. При бажанні тут Четверо тільки в одній кімнаті ляже. Плюс тут можна і розкладушку ставити, і стола. Це вже неоднократно ми робили. Тут такі органайзери є. Можна телефончик, там ще яку штуку. Тут каркас. Теж можна освітлення якесь повісити. Відкриваються вікна, щоб світло заходило, закриваються. А ще що класно, вона там технологія в цій палатці така, що коли вона стоїть на сонці, ну от прям цілий день на пекучому сонці, то в палатці може бути там плюс 10, а на вулиці плюс 30. А тому що вона зверху біла і має там якісь хитрі системи, що нагрівається тільки оце біле, а всередині вона темна. І коротше, ну, дуже все складно, але це працює, ми з нею їздили на море. І це дійсно найкраща палатка, яка в мене колись була. Так, поки дівчата там мучились палатку, я вже собрав багаття в мангалі, триногу поставив. Зараз покажу вам снасті, на які буду рибачити. Буду займатися кашею. Так, а по снастях у нас? По снастях у нас нічого, ой, нічого нового. Так, це у нас садочок. Садочок поки жде. Ой. Це мій новенький тубус від Flagman Armadale. Так, тут у нас що? Тут у нас червоний черв'як, опариші. Значить, прикормку я сьогодні взяв секрет від Flagman. Потім Брім Yellow, ну це жовтий лящ, теж Flagman, і лящ карамель. З дому наварив і накрутив на м'ясорубці отакого гороху. Зараз щось додамо сюди. Не знаю ще. Мабуть, змішаю цього жовтого ляща і секрет змішаю. І буде круто. Так, а тут такий баканчик у мене для риби. Так, це по удочкам, по поплавчаній рибалці. Що в мене тут є? Тут в мене є класні такі ємності. Все туди можна положити. Пуфіки сьогодні знадобляться. Ліквідики, пшикалки теж. Так, тут у нас така сама, але трішки менша. Там шнурки, відводи. Коротше, що там тільки немає. І бубенчики, і зарядки для фонариків. Ну, коротше, клас. Так, це теж для поплавчанки. А отут у нас коробочка. Така коробочка теж від Armadale. Так вона виглядає. Тут у мене годівнички, які хочеш годівнички. І тут убійці карася, і на коропа, і флетики, і кавунчики. Я там, до речі, купив попапчики якісь Пугача Олексія. І ще якісь пуфіки купив. Ну, коротше, будемо пробувати на це все діло. Так, все я вже поки тут розклав усе. Що ж ми будемо сьогодні ловити? Воно ж замазав. А ловити ми будемо. У мене тут в цей тубус Влазить, що хочеш. Так, першим ділом наша підставочка від Brain. Збираємо це все діло. Ого, не так трошки. Збираємо все це діло. Оп, є. І буде вона стояти десь приблизно отут треба вкрутити, бо тут трава. Отак, ну, поки що піде. Тут вон трава і біля берега, але я думаю, що ми через неї протягнемо. Так, далі, далі, далі. Що у нас тут є? А є у нас, значить, дві палички. Від Brain у нас Scout SE 3,90, 150 грам у нього тест. Оце буде паличка номер 1. І від Flagman у нас Squadron Flow. 3,60 у нього зріст і тест 130 грамів. Отакі дві палички будемо використовувати і до них катушечки. На Flagman ми поставимо отаку 5,5 тисяч її розмір, Squadron Flow теж. Один. О! Не тікай. Ну і на Brain, звісно, ми поставимо катушку від Brain. Отакий у нас блейдик 6000-ний. Прям бімба, а не катушка. Знімається ручка отак. Вкручується. І катушечка готова. Зацепився шнурочок. Так, я гадаю, до нашого гороху треба одразу додати сипухи. Так, і почнемо ми з жовтого ляща. Ось так це виглядає. Прям пачечку туди його ляп. Все ми заберемо і перемішуємо це все діло. Та ви знаєте, я вам скажу, що я хотів дві пачки замішувати. Мабуть, поки й не буду. Так, а до цього всього діла, що у нас тут є? У нас є ліквідики отакі. Лящ і бікфіш. Я гадаю, що оцього лящика можна сюди і додати. Воно таке, вон дивіться, жовтеньке. Півбаночки. Ще на разочок буде. Є. Так, це все діло перемішуємо. І трошечки сюди водички. Отак, перемішуємо. І водички. Багато води теж не треба. Краще потім додати. Ой. Якщо мало. Та на таку кашу сам би клював. Все. Хай наша кашка натягується.
О! Отут. А я поки що збираю фідери і пойду готувати їсти, тому що, я ж кажу, прокатались сьогодні, он уже без 29. Фух, і їсти хочеться, і рибу треба ловити, і все-все-все. Так, ну що, поставлю отакі дві годівнички на фідера від Flagman. По 100 грам. Я не знаю, це Десна. Раніше я ставив по 80, але щоб не несло, хай буде по 100. Забув вам показати, що в мене ще ж така є косметичка. Книжечка класна. Тут у мене гачечки зберігаються, тут фідергамчик. Що тут у мене? Жилка, поводочники, ну ці поводочниці. Я тут понакручував собі вже. Сьогодні буду користуватися цими гачечками. Дуже така зручна книжечка, приємна на дотик. Клас, мені подобається. О, ось ще така штука. Я вже показував, стілус випав. Показував вам це для гачків. Магнітна така гачечниця з стілусом. Пім. І гачечок у тебе ось. Клас. Подобається мені. Так, відірвав десь гачок від цього, щоб його десь не тикати туди, в мотовило, ще кудись. А от, клац, положив сюди. І вони в тебе завжди під рукою, нікуди не розсипаються. Все з ними добре. Класна штука. Заходив сьогодні у Flagman. Купив отакі пуфіки. Черв'як написано. І купив Олексія Пугача отакі попапи. Фокусується, не фокусується воно там. Ну, коротше, крильові. 6 мм. Отакі. Побачимо, попробуємо на них поставити. Зараз зібрав уже все, всі оснастки поприв'язував. Буду закидати і будемо готувати їсти. На свій Squadron Flow я одів попапчики. Отак вони виглядають. І закрив двома опаришами. Отакі вони двох кольорів. Поводки має довгі. Тут має відводик такий. Ну і кормушечка 100 грам. Перший закидаю, а на інший той, що брейн. Хочу одіть оті пуфіки черв'ячні. Ну і поки закрию теж опаришем. А як уже повністю стемніє, тоді вже буду експериментувати із червоним черв'яком. О, а я вже думав зацепився. Так. Як би його так закинуть? Перший закид. Це ж Десна, тут, в принципі, далеко кидати не треба.
А ну що там по глибині? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На 9 упало. В принципі, і глибина непогана, я вам скажу. Так, ну що, перший є. Вішаємо на нього бубенчика. Закидаємо другий і газу. Так, вогнище в нас уже горить. Що нам треба для каші? А для каші нам потрібно картопля, отак порізана. Цибуля, отак порізана. Це в нас ошийок вже отак порізаний і замаринований. І звичайнісіньке сало. Ага. Ще в нас яйця курячі, їх треба взбити, вони в кінці підуть. І десь у мене там ще є зелень, потім покажу. Що, вішаємо казанок на триногу і починаємо готувати. В розігрітий казан всипаємо сало і даємо йому трохи витопитися. Сальце трохи витопилось. Додаємо м'ясо. І теж його гарненько обжарюємо. М'ясо обсмажилось, додаємо цибулю. Картопля у нас так міленько порізана. Відправляється вся сюди. Буквально пару хвилинок. Перемішаю зараз пару хвилинок і можна додавати воду. Так як у нас м'ясо було вже замариноване і сало солене, то поки що не солю. Хай ще трохи отак пропитається цими тими смаками. Потім в кінці вже, коли буде вода, доведу по солі до ідеалу. Наливаємо воду. Так, я думаю, буде досить. Коли картопля майже буде готова, до речі, була покльовка. Коли картопля майже буде готова, додаємо туди пшоно, зараз я його промию. Зелень, збиті яйця, їх у нас 10 штук. І все, і каша готова.
На соль те, що треба. Ну що, трохи побулькало, у нас на черзі пшоно. Ой. Пшоно для того, щоб каша була густа. Опа! Перемішуємо і під кришечку. Так. Наче все. О, так, наші яйця. Тут така система, треба отак мішати і вливати наші яєчка, щоб воно все рівномірно загусло. Поки що наче виходить. Є 10 яєчок на базі. І тепер саме основне — це зелень. Тут у нас петрушка, укроп і цибулька. Це все діло ось сюди. Зелені багато, але багато зелені не буває. Це все діло перемішуємо буквально на хвилинку на вогонь, воно все схопиться. І даємо йому настоятися, ну, буквально хвилинок та 10 дамо. І буде те, що нам треба. Покажи, яка вона гарна вже. А зараз ми її ще трошечки-трошечки доведемо на вогні. Будемо насипати. О! Отака у нас каша вийшла. Отак. Тут ще кіт бігає, так що в кого залишиться, я думаю, погодуємо кота.
Хватить, хватить.
Так, Каті хватить. Комарі гудуть, термоселі пластиночку поміняти. Оп. Вероніка, хватить?
Ну, це багато, ну хватить.
Нічого, кота вгостиш. Так. І собі ж, звісно. Раз. Оце хто не пробував таку кашу, я вам співчуваю. Я думаю, що багато хто пробував. Хто такого віку, як я, або може старший, то щось плюс-мінус таке ви вже їли. Так, ну я думаю, досить. Ось така каша. Дивіться, краса. Тут у нас огірочки, помідорчики, хлібець, Комусь он виноградний сік, комусь фанта, да, Веронік? Коротше, будемо їсти, будемо вечеряти. Всім смачного. На годиннику час 11. І щось клювануло. Да, ось. Ти сюди. А ну. Хто там такий? Фрикціончик спрацьовує. О, хтось є. А чи переведу я через траву? Ти що, ти що? Я вже й не думав, що вночі хтось чи щось клюне. Думав, вже будемо спати. Да, є. А, ну я знаю, хто це. Он. Сом пішов. Пішов сом. Ну. О, і откусив гачка. Страшний сомяра. Так, ладно, давай. Звільним тебе. О, є. Ну що, гулять? Поплив маленький, давай. Пока. Палаточка на місці. Я вон вчора навіть заліз у воду в костюмі, але прозрака не було. В палатці спала тільки Вероніка. Ми на вулиці були. Трошки недокачана, але палатка топова. Жара, краса. Навіть дрова ще лишились. Будуть нам на вечір. Таке от гарне місце. Комарі трохи нас питались доїдати, ну нічого. Термосел свою функцію виконав. Що, піду перезаряжу, хай ще постоїть, але рибалки немає. Так, шановні, ми з рибою. І хто це у нас? Це у нас йоршик. Я вам чесно скажу, що виїхали оце ми на 2 дні, так як кльов поганий, навіть не хочеться ловити ту рибу.
Настільки гарний відпочинок. Багаття, наметик стоїть, парасолька. Пливи, підростай. Попутав вон поводки. Так про що кажу? Кажу про те, що не всі мої відео про рибалку. Вони ще й про відпочинок. От, попутались повідці, да? Відкриваєш оцю поводочницю. Коли в тебе немає часу там щось робити, хоп, положив, в тебе гачечки на місці. Класна штука. Хоп, закрив. Ось все. Хоп. І береш новенький. Класно. Ну що, добрий ранок нового дня. Ну, така газетка клюнула. Прикольно. Ну, теж вважаю, що прикольно. Ну що, кіло 320. Ну, такий лящик. Ну що, я вважаю, з таким лящиком уже можна і додому збиратися. Не в рибі, звісно, діло. Вже ж все-таки 2 доби стоїмо, то треба і честь знати. Ну, отакий вийшов відпочинок. Дуже сподобалось, можна сказати, що літо тільки почалось. Бо були то дощі, то холоди. Ну і як бонус такий ще лящик залетів. Ну, але ж то таке, то лише бонус. Я вважаю, що риба не головне. Прикольне місце.
Все сподобалось. Класно було. Ну що, будемо потрошку їхати додому. А ви ж знаєте, що всі снасті, які ви бачили в моєму відео, на них посилання є в описі під цим відео. Так що переходьте, дивіться, купуйте і рибальте якісними снастями з насолодою. А я поїхав додому.